Вітаю, товариство! В продажі Ford Escape 2016 року випуску з 2.5 бензиновим атмосферним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач на передньому приводі в сірому кольорі. Гарно виглядає в цілому на оригінальних легкосплавних дисках з чудовою зимовою гумою. Автівка була придбана з аукціону США з невеликими пошкодженнями. Зараз технічно по ній нічого робити не потрібно. Є декілька вм'ятинок незначних по кузову та подряпин, але в цілому, Богданчик підсказав? Але в цілому по авто якихось критичних зауважень немає. Є декілька сколів на капотику. По лівій стороні все гаразд. Ось тут хіба що невеличка вм'ятинка. Щоб продивитися, задня частина кузову в порядку. По правій стороні теж все гаразд. Салон автомобіля в шкіряних чехлах. Насправді тут тканинний оригінальний салон. Якихось пошкоджень на панелі приладів на торпеді я не бачу теж. Дверні карти в порядку. По задньому ряду сидінь та дверних картах все добре, стеля чиста, гарна. Помилок ніяких немає. Автомобіль заводиться з пів оберту, коробка перемикає плавно, гарно, стуків, грюків по ходовій частині автомобіля немає. Є трішки ось тут кермо вже потерте. Пробіг його становить 184 тисячі кілометрів, тому кермо трохи потерте. Ось. А так, все добре. В комплектацію його входить камера заднього огляду, мультикермо, круїз контроль, всі електросклопідіймачі, кондиціонер, датчики світла, датчики дощу, магнітола з дисками, можна підключити свій телефон, також спілкуватися через Bluetooth. Вартість її становить 11 300 доларів. Придбати його можна в лізинг або за повну вартість. Автівка знаходиться у місті Львові, майданчик Хапай авто, Пасічна 127. Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте, рекомендую. До зустрічі!